ЛІКАР ЗНАЄ на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо всіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого YouTube-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогоднішня тема нашої розмови – це небезпека ДНК-вірусів, бо сучасна медицина стикнулася з тим, що зараз все актуальнішими є не бактерії, а віруси. Вони тихі, але дуже підступні, особливо такі віруси, як Епштейна-Бара, герпевіруси 4 і 5 типів і цитомегаловірус. Про них говорять мало, але заражені мільйони. Як ці інфекції впливають на організм і як їх подолати, ми сьогодні будемо з'ясовувати разом з гостями студії, яких я із задоволенням представляю. Це Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», лікар народної медицини, а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини. Добрий день вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, насамперед так само і одразу зазначу контакти, за якими ви можете звернутися, якщо потребуєте допомоги, особливо в контексті, до речі, ДНК-вірусів, бо в клініці «СмартМед» особлива діагностика, особливі методи лікування і є можливості зробити діагностику і виявити ті віруси, які можуть не показувати, не знаю, там, аналіз крові. Отже, контакти. В Києві працює дві клініки «СмартМед». Одна на Лютеранській 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримує 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Отже, телефон 073 503 40 30. Ще раз повторю, 073 503 40 30. Ну і завжди його можна знайти на нашій онлайн-трансляції на YouTube-каналі KyivFM, якщо не встигли занотувати. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо і починаємо традиційно із подяки нашим Збройним силам.
Велика подяка всім, хто захищає, боронить нас зараз. Велика шана, низький уклін, всім здоров'я, кому треба одужання, терпіння, наснаги і повернення живими, і всі молитви за найшвидше закінчення і перемогу.
І перемогу. Приєднуємося, як завжди, всією командою до таких щирих слів і дякуємо Збройним силам України. Що ж стосується вірусів, скажіть, будь ласка, чи правда, що епоха бактерій змінилася на епоху вірусів і що наймасштабніші епідемії за останні 100 років були саме вірусні?
Безперечно. Ну, історичної справки трошки. Значить, що ми можемо пригадати про великі епідемії? Це чума, це холера, це дифтерія, це туберкульоз. І це все 19-20 століття.
А що ми знаємо про віруси? Ну так, вони тихі, вони мовчазні.
Угу.
Середина ХХ століття – це відкриття антибіотиків. І оп, вже вірусних таких епідемій, пандемій немає. Але, бактеріальних, <laughs> вибачте.
Вірусних чи бактеріальних?
А що ми бачимо? А зараз ми бачимо, що ну як, ну хворіють, ну ОРВІ, якісь хронічні затяжні хвороби, які потім ускладнюються бактеріальними. І, типу, найчастіше це в поліклініці ставлять діагноз, так, у вас була вірусна хвороба, але тепер зараз приєднання бактеріальної флори.
Угу. Угу.
Як ми вірусну інфекцію лікуємо? Водичку, попили, відпочиваємо, симптоматична протизапальна, а потім дали вам антибіотик, а потім, бачите, бактеріальну інфекцію вилікували і ви нібито здорові.
Угу.
А як ми вірус полікували?
Угу.
Питання. Що нам відомо про віруси? Історична справка. Це я от знайшла 5-6 століття до нашої ери. Древньогрецькі лікарі назвали чого? Герпес – це перекладається з грецької як повзучий, повзучі прищі, повзуча лихоманка. І навіть вони потім почали їх ділити на ті, що на тілі, ті, що на губах, і ті, що герпес зостер, він як
Угу. Те, що в народі лишай називають, оперізуючий лишай.
оперізуючий лишай, оце оперізуючий герпес. І вони навіть забороняли під час цих епідемій цілуватися в Римі. Ну, бо не можна, бо воно так передається. А що було далі? А далі аж тільки в 1950-х роках в лабораторії зрозуміли, що це вірус, в 70-х їх побачили і почали якось диференціювати. І Тетяна Борисівна казала, що вона застала той час, коли вже почали лабораторні тести з'являтися для...
Древняя я вже так.
<laughs> Ну, тобто якось їх там висіювали, виділяли, але в людей не могли їх тестувати. І ми довго нічого про них не знали. А їх, ну, для герпесів людського виду їх 8 штук. І вони всі різні, і по-різному проявляються. І не всі мають гостру маніфестацію, ми не всі можемо побачити.
От загалом, от те, про що я хотіла запитати. Як відомо, вірусів мільйони. Які з них найнебезпечніші для людей?
Ну, ДНК-вірус, про який ми зараз балакаємо, да?
Що належить до ДНК вірусів?
Що до ДНК-вірусів належить папіломавірус, їх 300 видів, і герпес-вірус, їх до 100 видів. Ну, у людини знайдено поки 8. Поки, кажу, на сьогоднішній день, то, що можемо протестувати, є спеціальне лабораторне обстеження, і у нас є методика, теж ми знаходимо ці віруси.
Угу.
Хто знає, може, завтра вже дев'ятий знайдуться. Розумієте, да? Тобто вони дуже стабільні. ДНК – це вони проникають у наше саме святе-святе. Вони займають определенний локус ДНК вірусу. Считається, що в 30 років уже 30% локуса ДНК всіх людей світу вже вражені якимось із типів герпеса вірусу, починаючи з першого по восьмий. Це вже доказано науковцями.
Це навіть якщо немає жодних симптомів?
Да, якщо немає жодних симптомів, тому що може попасти, як сказала Яночка, може попасти безсимптомно або перенести звичайну вірусну інфекцію, вірус попав в лімфовузли і рознісся, і сидить, дрімає, жде свого часу.
Угу.
Ну, сьогодні хотілося б просто зупинитися, їх багато, і самі такі, я б сказала, дуже, да, дуже визивають великі проблеми. Це вірус герпесу 4, він називається ще Епштейн-Бар.
Угу.
А вірус герпеса 5 – це цитомегаловірус. Тому я буду так або назви, або під номером 4-5. В чому у них різниця? В принципі, всі віруси герпеса, вони як брати, як різнояйцеві близнюки.
Угу.
Тобто у них загальна є частина геному, а є маленькі зміни, які приводять до того, де вони більш кумулюються, де вони більше сидять, де вони більше люблять. Так от четвертий герпес більше любить лімфосистему, Б-лімфоцити. Це такі наші клітини, які з них синтезуються наші імуноглобуліни. Це захищають нас від різних інфекцій, починаючи з вірусів, бактерій і так далі. Розумієте, да? А вірус цитомегаловірус, він ушкоджує Т-лімфоцити, які формують клітинну захист і формують вбивання вчасно порушену клітину. Ну, зовсім трошки різний стан, щоб не перегружати. Получається, якщо ми разом зберемо і четвертий, і п'ятий у людини, і дуже часто ми так знаходимо синергізм, практично вся імунна система поломана. І поломка буває різна. Буває, приводить до хронічного захворювання. От один з прикладів хронічної тягучої інфекції – це, наприклад, хронічний тонзиліт. Всі вважають, що це стафілокок, стрептокок, а в лімфоузлах сидить вірус.
Бо він постійно виснажує імунну систему, збуджує, щоб більше вироблялося, в нього така стимуляційна дія. Але ефективності від цих клітин немає. І в цій синергії вірус плюс бактерія ми можемо прибрати бактерію, але вірус постійно подразнює і знов приєднається бактерія.
Тому йде рецидивуюча течія. Далі є такі синдроми, як називається весь час такий длительний субфебрилітет, тобто температура 37,2, 37,5, вялість, і вона появляється періодично, тобто, а може навіть довго тягнутися декілька місяців. Посилюється після якоїсь гострої вірусної інфекції, наприклад, грип або коронавірус.
В результаті люди не можуть розібратися, коли ж ми виздоровіють. Ходять по інстанціям, здають аналізи, буває, навіть аналізи крові не показують нічого.
Абсолютно.
Звичайний загальний аналіз крові, коли ми знаємо, що є реакція на вірусну інфекцію, це підвищення клітин імунної системи на вірус лімфоцити, може бути зовсім сидіти, або ще навіть нижче. То, що я казала спочатку за імунну систему, вона може бути або подавлена, дуже низька, і часто такі захворювання різні, ну, чалис носоглотки, а може навпаки приводити до алергічних реакцій. І потім пацієнти кажуть, ну, от сезонно у мене алергія на амброзію, допустимо, або весною на цвітіння. В результаті це все по кругу, люди приймають антигістамінні і здорові. Коли ми знаходимо причину, ці оба віруси, один або один, або другий, я просто їх навіть з'єдную, тому що вони дуже близько рядом ходять. І тоді прекращаються ці проблеми, або дуже мінімально залишилося. Представляєте, от вся та алергія. І не треба закривати весь час ніс і пити багато препаратів. Ну, саме серйозний процес – це серйозні захворювання. Ні одне серйозне захворювання аутоімунного генезу не проходить без герпес-віруса, четвертого або п'ятого. Ні одна онкологія не проходить без герпес-віруса 4. Там додаються різні ще інфекції, додаються, ну, без них, як базова четверта, от вони і змінюють імунітет, і організм або вчасно не побачив інфекцію, і вона вже розмножилась, да, хроніка, або сидить, ковиряється, або дуже агресивна, аутоімунний процес, це організм сам себе з'їдає, плутає, що вже його клітини змінені з ДНК зовсім чужі.
Так, ну дивіться, найперше, от коли ви говорили про те, що люди ходять, здають аналізи, нічого не показує, а хворіють постійно або мають там температуру якусь незрозумілу довгий час. Завжди можна знайти причину будь-якої проблеми з вашим здоров'ям в мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Звертайтеся, будь ласка, дві клініки працюють, одна на Лютеранській, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби, те, про що ми зараз говоримо, так? Тому що лікуємо тонзиліт, насправді треба лікувати вірус, але для цього його перш за все треба знайти. Отже, записуйте номер телефону 073 540 30, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Давайте поговоримо про тих, хто в зоні ризику. От чому в однієї людини може бути одразу два типи цих вірусів, хтось не може бути не зараженим. Як відбувається зараження і кому особливо треба бути пильним до свого організму?
Ну, скоріш всього, це поки сімейний круг. Якщо всі носії в сім'ї будуть цитомегаловірус мати, обов'язково у дитини він буде в ранній стадії.
Ще такий момент по цитомегаловірусу, що може бути вроджений цитомегаловірус. Якщо дуже велика їх активність на ранніх стадіях вагітності, може дати даже бути викидень. І навіть цей вірус ще називається вірус привичного викидня. Якщо це активація цього вірусу більш на пізніх стадіях вагітності, коли просто дитинка розвивається, він локується в клітинах в деяких органах, практично можна у всіх, ну, особливо це печінка, слизові оболонки, також в імунних системах. І тоді цей вірус, а маміни антитіла попадають до дитинки, і мама захищає. І хвороби нема. Народжуюча дитина як здорова. Якщо дуже активний, то це зрозуміло зразу. Є клінічні прояви, неонатологи знають зразу, яка клініка вродженого цитомегаловірусу. Здається аналіз, і це підтверджується. Там багато дуже симптомів. Ми не про це кажемо. Це серйозна, да, тема.
Це інша тема складна.
Ну, коли оцей він такий вроджений і пізніше, це поступово, цей цитомегаловірус поступово розмножується і поступово заходить за організм. Ну, за все життя ми весь час чимось хворієте. І під час життя, я ж кажу, до 30, до 30 років ми набираємо ці віруси герпеса. І до цитомегаловіруса додається Епштейн-Барр. І ось, виходить, двоє. Ну, не обов'язково так, по-різному. В принципі, завжди треба звертати на увагу, чому, наприклад, починаємо з дитинства. Дитина маленька до там, 4-6 років вже повинна, ну так, може хворіти один раз на квартал. Старше – це 2 рази на рік. Якщо все це частіше, треба обов'язково дивитися на наліччя хронічної інфекції, вродженої або набутої. І головне – це якраз герпес 4 або 5. Ми не кажемо про ті перші, другі, треті, всім відомі позиції. Сьогодні ми кажемо про ті, які дуже змінюють імунну систему. Я казала це спочатку.
А я все одно не можу для себе зрозуміти. Ну, дивіться, пам'ятаєте, ну всі пам'ятають ковід. Він передається і торкнувся оральним, так це називається, оральним шляхом.
Да.
Такі складні інфекції, як цитомегаловірус або Епштейна-Барр.
Повітряно-крапельний.
Повітряно-крапельний, слизова оболонка, контакт через кров, якщо велика кількість цитомегаловірус,
І вертикальний шлях від мамочки до дитини.
від мамочки до дитини і вроджений, і під час народження.
Ну, від мами. Ну, от від мамочки, а де він в мамочки береться?
Отакий контакт.
Оце мене більше цікавить, типу, як захиститися, що руки часто мити.
В мамочки. Ну, от дивіться.
Ну, ну а про що?
Ні, не це не ні, це тому що повітряно-крапельний. Вдихаєш, отак сидиш в квартирі, живеш одні і ті ж, ви циркулюєте. Якщо взяти під мікроскопом подивитися, ну це вірус то важче, ну взяти повітря і ви знайдете обов'язково віруси різні.
Угу.
І той же коронавірус, якщо є.
Ну, от Епштейн-Барр вважається, це хвороба поцілунків. І група ризиків – це підлітки, які якраз пізнають життя. І він, от, вважається, що передається через поцілунки, маніфестує, і, ну, як Один з тих, що може давати про себе знати, це гостра хвороба, гострий мононуклеоз це називається. Є специфічні клітини в аналізах, але це не обов'язково. Його можна побачити, а можна і не побачити. Просто ОРВІ. От просто захворів. Ну,
Саме головне, як організм реагує на первинний вхід цієї інфекції. Розумієте, да? І все залежить від загального імунного стану.
стану імунної системи.
Розумієте? А там дуже багато складових. І якщо це під час загострення, тобто колись людина цей вірус взяла, навіть не знаю коли, лімфоузлов збільшився трошки по температурі. Що ми біжимо, здаємо аналізи? Ні, не біжимо. Маленька температура, справився організм. А потім, от ви сказали за корону, вона ще більше пригнічує імунну систему. І вся імунна система, вона налаштовується на боротьбу зі свіжою інфекцією, з коронавірусом. І в цей час та інфекція хронічна, 4-5 герц, як всі сиділи там собі на слизових і в лімфоузлах, і вона тоді починає маніфестувати. Ну, знаєте, скільки ми бачили, замічали у людей, це проходить десь через місяць, два або три. І тому кажуть, постковідний синдром, коронавірусу вже нема. Но він зробив свою кляту дію.
Да.
Підвищення згортанням він зробив собі базу, де почали загострюватися ці віруси.
Так, дуже хочу поговорити про те, як боротися з ними, але давайте ще кілька слів, як діагностувати. Якщо все-таки от людина нас зараз чує, розуміє, що ті ж таки тонзиліти постійно і ніяк не можуть вилікувати, а аналіз крові, як ви говорили, чистий. Які варіанти? Що SmartMed пропонує?
Значить, ну SmartMed у нас знаходиться, якщо хочу, звичайно, якщо дуже активний процес, можна робити лабораторно, брати слиз, і там
Да, лабораторно.
Угу.
бачиться активний ПЦР, тобто сам матеріал, це дуже активний, це потребує лікування.
Ага.
Далі є, значить, другий метод імуноферментний. Це два види треба брати імуноглобулінів: імуноглобулін G і M. Якщо у вас М негативний, а G тільки підвищений, навіть дуже підвищений, це не говорить, що зараз є активність хвороби.
Але вона є.
А вона є, і організм справляється з ним. І інколи буває, призначають препарати противовірусні, коли підвищений, дуже підвищений G. Це не дуже неправильно. Треба дивитися, якщо нема М, треба через 3 місяці, а то й через 6, перевірити цей G по напруженню антитіл. Ну, от, наприклад, було 10, а через 6 місяців це буде 16, значить, періодично активується, тоді потрібна допомога. Це стандартна лабораторія.
Хорошо, це коли він сплячий, не можна.
У нас є тест, да, це коли сплячий по-різному. Ми бачимо цей вірус в будь-якій стадії. І в сплячий, який вийшов з крові, який зайшов, ну, між клітинами, який знаходиться в будь-якій клітині, можемо бачити на рівні ДНК.
Угу.
Іде носійство. І приймаємо рішення по поводу лікування тільки в стадії, коли дуже активний і має значення. Якщо хвостики, призначаємо, в принципі, в основному фітопрепарати, які дуже працюють на різних рівнях. Якщо дуже активний процес, ну, я так працюю, може, Яночка теж, ми призначаємо звичайні ацикловіри на гострій стадії, коли є клінічний гострий процес. Якийсь больовий синдром, наприклад, мезаденіт, дуже болить живіт, в лімфоузлах багато віруса, дуже боляче, треба трошки активність убрати, або лімфаденіт, зрозуміло, да? Тобто всі гострі стани, головні болі, тож це теж наші ці віруси, цитомегаловіруси, Епштейн-Барр. І трошечки даємо і хімічні препарати на якийсь час, тому що довго їх не можна призначати, але є призначають на цілий рік. Є у мене приходила така пацієнтка, у якої було обнаружено цитомегаловірус, з проблема з очами. І тільки противовірусну терапію призначили. Тобто курсом призначили велику дозу, а потім будете приймати все життя.
Ого.
Ох,
Ви знаєте, що там з тою печінкою буде?
Уявляю.
бідна печінка.
Ну, ніколи не буде один вірус зробити важку роботу. Обов'язково там додається або хламідія, або простіше.
Так, я мушу оголосити повітряну тривогу. В Києві оголошена повітряна тривога. Спустіться, будь ласка, в укриття. Ми буквально за кілька хвилин так само спустимося у безпечне місце. Давайте продовжувати щодо лікування. А взагалі позбутися цих вірусів – це складний і довготривалий процес?
Ну,
Якщо особливо вони...
Ця історія вбудовується в нашу ДНК. Нам треба дуже сильно працювати для того, щоб зробити ДНК, змінити її, трансформувати, зробити ці локуси неактивними. Це можливо, це реально. І якщо ми правильно продіагностували, вивели імунну систему в норму, дали організму резерв адаптаційний для того, щоб він міг якийсь час це пригнічувати самостійно, навчити його бачити цю інфекцію, зняти ці навантаження, щоб він відкрив очі, почав дихати, наша імунна система. І тоді ми можемо нашими частотними методами повністю прибрати наявність живих вірусів в нашій системі і дати резерв для того, щоб імунна система вже більше їх не пропускала. І на якийсь термін, поки там <laughs> людина буде жити певним способом життя, зберігати свій адаптаційний резерв, він буде мати резерв. Бо я навіть знайшла інформацію про те, що в нас є бактерії, які допомагають боротися з вірусами. І що це? Це наша кишкова флора, це лакто- та біфідобактерії. І кишкова флора тут має великий вплив на всю імунну систему організму. І нам треба дбати про здоров'я свого кишківника для того, щоб імунна система працювала безперечно. І Іноді можна і пробіотики призначати, і використовувати наші рослинні препарати, які мають доказову дію проти вірусних інфекцій, бо є певні рослини, які в лабораторіях та на тваринах і на людинах довели свою противірусну ефективність. Їх можна без проблем знайти.
Тетяна Борисівна. Да.
І в нас навіть в клініці є готові пакети при вірусних інфекціях. Малий, середній та великий пакет.
Швидка допомога.
Якщо ви знаходитесь далеко і не можете пройти в нас діагностику, ви можете вже почати таке лікування для того, щоб і підвищити імунітет, і вже пригнічувати активність вірусів.
Буквально хвилинка. Давайте ще раз нагадаємо і підсумуємо, що найважливіше має знати кожен з нас про небезпеку ДНК-вірусів.
Ну, по-перше, треба подивитися, як ви себе почуваєте. Даже перші симптоми, невідомо, якась втома, поганий сон, напруження психоемоційне, температура неясної етіології, часто рецидивуюча носоглотка або ШКТ. Тобто практично всі хвороби, ми от казали МК, які затягуються хронічно, треба вже дивитися, скоріш всього, у вас якась є хроніка. І завжди буде там або четвертий, або п'ятий.
Зрозуміло.
І рецидивуючий губний і герпес на тілі, теж він не сам, вони як брати, вони один одного водять за ручки.
Отже, будьте уважні, будь ласка, до свого здоров'я. Якщо відчуваєте оці симптоми, про які говорять мої гості, то зверніться, будь ласка, для того, щоб позбутися цієї небезпеки внутрішньої. Завжди це можна зробити в клініці, в мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки: Лютеранська 16 і Мостицька 9. Це адреси. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму. Отже, телефон для запису 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам буду дякувати на сьогодні. Тетяна Ламаш, лікарка вищої категорії, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», лікар народної медицини, а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. І почуємось.
Бажаю здоров'я.
Будьте здорові, до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».